Доброго раночку всім. Зараз уже так прогулянка у мене. Про цю геолокацію скажу в Склинівському парку трохи пізніше, хто у Львові, особливо в Залізничному районі, Франківському, в общем, Склинівський парк, якщо знаєте. Буде цікава пропозиція для тих, хто поряд живе. Разом зі мною практикувати. До кінця дивіться цей прямий етер. Ненадовго вийшла. Привіт, привіт всім. Таня Прозорова на зв'язку, мультитренерка здоров'я по науці. До речі, хто у нас тут, знаєте, так українську викладає. У мене такий посил, сенс, дихання по науці. От як сказати правильно українською перекласти, да? Дихання з науки, дихання за наукою, чи дихання по науці, так і перекладається. В общем-то, пишіть ваші варіанти. Хто буде в запису дивитися цей прямий етер, теж буду дуже вдячна. Ну і переходимо. Сьогодні ми з вами поспілкуємося. Зараз напишу тему, хто буде доєднуватися, коментар. Піклування про себе. Так, закріпити. Все, йдемо далі. Піклування про себе, який челендж особистий зараз буду робити. І про живі зустрічі у Львові, як я вже сказала. Я вже побігала. До речі, у мене, знаєте, така е, три тижні була пауза. Так, я трохи там ходила, але пробіжки три тижні у мене не було пробіжок. І зараз, коли я вийшла, вже я побігала зараз свої тридцять три хвилинки. Я розумію, треба от просто виходити з дому. Сьогодні ми ще теж про це поговоримо. Але те, що зараз відчуваю, зараз такий рум'янець природній у мене. Це дуже впливає, ти струсюєш, коли я бігаю на піковому самодиханні. Струсюєш усе непотрібне, в мозок на тридцять відсотків більш кисеню поступає. І, ну, бо пікове дихання діє. Плюс, опять-таки, робота нашого серця в ногах, якщо хтось ще не знає. Тому потрібно ходити, бігати, але бігати, звісно, не про спорт я зараз кажу, а про е, пробіжки під тюбцем. Е, саме Ой, вилетіла. Трусцою, да? От трусцою, пробіжки трусцою. Вони дуже корисні. Саме безперервно тридцять хвилин бігати. І чому я пропоную почати любити себе, ви бачили вже в сторіс, сьогодні ще в сторіс подивитеся, минулі сторіс, минулі дні. Що таке любов до себе? Пам'ятайте, да? Нагадаю, хто не дивився, такий вислів є любити ближнього як самого себе. І як я вже казала, ми дуже швидко починаємо допомагати іншим, да? От любити ближніх. Але не звертаємо на увагу на другу частину вірша. Любити ближнього як самого себе. Тобто от просто вдумайтесь в ці слова. Ми можемо, ми вміємо любити інших, коли ми вміємо любити себе. І як я казала вже раніше, це не про егоїзм чи якісь, знаєте, крайнощі. А це про любов до себе во всіх сенсах, до свого тіла, до того, які ми творчі, ми створені творцем, унікальні. Просто любити себе таких, які ми є. І, звісно, піклуватися, почати піклуватися про себе. Знаєте, багато зараз дуже модно прям проявлятися, розвиватися. Я сама цей шлях проходжу. Хоча ось п'ятдесят п'ять рубіж, да, пройшла нещодавно. Але з чого починати піклуватись про себе? Звісно, з піклування за своїм фізичним тілом. Трохи рука устає. Треба селфі-палку було брати монопод. <clears throat> І так, піклуватись про своє фізичне тіло. З чого почати? Як я вже сьогодні сказала, просто вийдіть з дому. Просто зробіть якусь одну фізичну дію за день для себе особисто, для свого фізичного здоров'я. Від фізичного здоров'я залежить напряму наше емоційне здоров'я, психологічне і, як наслідок, фінансове. Тому, коли я зараз з вами завжди от розмовляю про здоров'я, щоб ви розуміли, ми починаємо з фізики, але і психіка, все це підключається, і фінанси. І так, фізичне здоров'я. Я хочу для себе зробити челендж, бо мені дуже от не вистачало оцих от пробіжок, прогулянок, дихання саме на природі. І я Пропоную вам, кому цікаво, до мене приєднатися. двадцять п'ять днів кожного дня в сторіс я буду викладати такий ем, звіт, що я зробила на фізичному рівні для себе сьогодні. Для себе, щоб попіклуватися про себе. Саме, от увага. Не то, що там усвідомлення якісь, таке інше, це теж можна рахувати, але це вже друге, третє, четверте, п'яте. А от на першому місці хоча б один крок якийсь за день зробити для свого фізичного здоров'я, для свого фізичного стану. Це може бути що завгодно. Для когось з вас це може бути просто встати з ліжка і заслати його. У мене теж був такий період, трохи тут так були определенні симптоми, не знаю досі, звідки вони з'явились, потім колись розповім, коли вже дізнаюся. Але теж так було, що ти просто е, відсипаєшся, ну і там ще такі моменти, і треба просто маленький крок зробити, не тільки вийти з хати, а навіть просто в хаті, в квартирі, в будиночку щось зробити фізично для себе. І для когось це, може хтось зараз там якийсь стрес відчуває, ще щось. Ми ж, ну от я зараз у Львові живу, да? Кожна з вас, кожен з вас зараз в якомусь місті України знаходиться. І є дуже небезпечні міста зараз саме для життя. Тому для вас якісь теж є мінімальні кроки. От подумайте, що ви можете для себе зробити в тій ситуації, в якій ви зараз є. Для мене це кожного дня зараз відновити через три тижні паузи пробіжки. Бо я знаю, наскільки вони на мене дуже класно впливають. І фізичному, емоційному, як я вже казала, психологічному стані. Так, тут з собаками гуляю теж трохи. Треба зараз швидко так пройти. Тобто для мене це пробіжки. Для мене це, наприклад, такі дома п'ятихвилинки, потанцювати під музику або на полусферах помасувати ступні ніг. Дуже класно, про це теж окремо поговоримо і в сторіс покажу це.
Для мене це фізично, ну, ще якимись моментами буду ділитися кожного дня. До речі, хто не підписаний, підпишіться, щоб слідкувати, що саме кожного дня я буду робити. Такі звіти будете дивитись. Іноді я буду виходити в прямі етери. І чому я кажу, що наше фізичне тіло, вірні, піклування про себе, любов до себе починається саме з того, щоб привести тіло до ладу наше. І від цього залежить і ще робота мозку, як я вже сказала, на тридцять відсотків. Відразу, коли ви займаєтесь диханням, коли ви рухаєтесь, коли ви на природі, <clears throat> наприклад, ну, чи може хтось в центрі ходить, звісно, але на природі тут є теж свої плюси, про них окремо поговоримо потім в наступних етерах. Бо коли мозок починає краще працювати, кисень йде в мозок, тридцять відсотків відразу, в першу чергу йде в мозок. І мозок починає краще працювати. А якщо мозок краще працює, до вас питання, які наслідки того, що мозок краще працює? Що це дасть особисто вам? Пишіть в коментарях і діліться, будь ласка, що сьогодні ви вже зробили на фізичному рівні для себе, щоб піклуватися про себе кохану. До речі, може іноді тут ще зараз я лайв підключила, то ось мимо тренажерів іду, я сьогодні зранку вже на них трохи розминалась перед пробіжкою. То може ще і на тренажерах будемо займатися, буду щось там розказувати, показувати. Тому, дорогенькі, починаємо піклуватись про себе прямо сьогодні, у суботу, сьоме грудня двадцять четвертого року, не відкладаючи до понеділка, до першого січня і таке інше. Пишіть, будь ласка, що ви сьогодні зробите або зробили. І увечері робіть звіти для себе, пишіть в коментарях. Е, можете зняти фото, відео, до речі. Я подумаю, які там розіграш подаруночки для вас зробити. Хто до мене в челенджу приєднається. Можете відмічати мою сторінку в Instagram тетяна крапка ментор і викладати, ділитися в себе в сторіс, ділитися якимись інсайтами, як це вам допомагає. Всього якийсь одна, одне щось, те, що ви робите на фізичному плані.
Будемо разом піклуватися про себе, проявлятися, змінювати своє життя на краще. Ну, а я зараз чому прямий етер <laughs> на ходу проводжу, як завжди, да? У мене сьогодні зараз іще е, диши, рухайся, пиши. Чотири в одному буде практика для моїх віп-студентів. Буду навчати, будемо двогодинну практику проходити з ними. А потім увечері йду там в секретному чаті ми з наставниками, зі студентами. Будемо сьогодні такий штурм мозку, як приміняти нові правила Instagram, що тут як робити. Е, бо, як я вже сказала, мультитренерка, менторка і наставниця. То я ще по цим питанням консультую. Ну, це теж в окремому, а сьогодні зосередитись на фізичному здоров'ї. Починаємо. І перше, що ви можете зробити, до речі, якщо ще нічого такого не робили, з чого почати? Просто начніть зі спостереження, як ви дихаєте. Вдих робите носиком чи ротом. Це по-перше. І почніть дихати носиком. І, по-друге, просто почніть виходити е, з дому. От просто вийти і йти, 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 йти кудись. Там двадцять-тридцять хвилин. Класно, якщо тридцять хвилин, але е, можете почати там на п'ять хвилин. Може в магазин вийти. Я не знаю, ну то есть кудись просто вийти, навіть біля під'їзду може постояти, хто вдома сидить. А хто машинами їздить, дорогенькі, подумайте, де тридцять хвилин вам треба походити і подихати в цей час просто носиком на носовому диханні. Ну що ж, я вже прийшла додому. Це ж зараз зайду в магазинчик. Підпишіться, поділіться цим етером, кому дійсно потрібно приводити себе до ладу, а це в будь-якому віці, не тільки як я в п'ятдесят п'ять. Я знаю, що багато підписників і експертів у мене тут тридцять плюс, тридцять п'ять плюс. То вам треба теж так енергію підкачувати свою, зберігати. А, ну і щодо Львова, да, точно, я ж не сказала про Львів. А так як я зараз в Залізничому районі живу, то в Склинівському парку будемо робити раз на тиждень разом зі мною <clears throat> практики дихання.
Метод Бутейко по науці. Оце ось саме пікове дихання засвоїте. Фізичні вправи легкі будемо робити саме в парку на природі. Відпрацюємо положення тіла, яке у нас природнє є, яке дає можливість нормалізувати нам дихання. Тому, може, у вас знайомі у Львові живуть. Відправте їм цей прямий етер <clears throat> і запрошення. Пишіть мені <clears throat> в Дірект, що ви у Львові, хочете приєднатися. І перше заняття буде за донат, чисто потім після заняття. Ну, звісно, в мене тільки е, через онлайн оплати. Плюс у грудні просто зі знижкою ви можете доєднатися на ці заняття раз на тиждень. Кожний тиждень будемо займатися на природі у парку, як я сказала. Всі подробиці окремо вже хто хоче, для бажаючих я закритий прямий етер проведу. Тож долучайтесь, дорогенькі, будемо здоровими всі фізично, емоційно, психологічно і як наслідок фінансово. Гарного вам дня, спокійного і мирного. З вами Таня Прозорова.